Вітаю! На сьогоднішньому уроці підбиваємо підсумки вивчення теми прислівник. Цікаві факти, трошки зупинимося на деяких складних моментах нашої теми, вузлових моментах нашої теми і будемо вчитися виконувати морфологічний розбір прислівника. Отже, до роботи. Хотілося б розпочати наш урок цитатою із книги Ольги Дубчак «Бачити українською слово у мовній картині світу». У цьому такому своєрідному підручнику Ольга Дубчак дає цікаву інформацію про частини мови, частини української мови, самостійні і службові. І зрозуміло, що певне місце відведено і нашому героєві, героєві теми, яку ми з вами сьогодні закінчуємо, це прислівник. Декілька цитат із статті про прислівник. А ось і частина мови, яка виводить носіїв мови на емоції, винятково одним – правописом. Бо більше це робити їй немає чим, адже прислівник не змінюється ні за родами, числами, відмінками, ні за особами, видами й часом, ні за чимось іншим. Він незмінний. І крапка. І чудово. У прислівники переходять усі самостійні частини мови без винятку, просто тому, що бути прислівником класно і ненапряжно. Сидиш собі, не змінюєшся, париш мовцю своїм правописом, краса та й годі. Ось і таким чином можна подавати цікаву інформацію про частини мови. А в зв'язку з цим до нас запитання-завдання. Які основні моменти теми прописані у цих цитатах? Їх три. Будьте уважні, подумайте. Неодноразово на своїх заняттях ми з вами вже звертали увагу на ці особливості прислівника як частини мови. Так, перевіримо, що ви там надумали. Одним зі складних моментів теми є, звичайно, правопис. Ну, по-перше, у прислівнику дуже багато орфограм, які ми з вами вже розглянули, закріпили, попрацювали з ними. Це і правопис частки «не» і «ні» з прислівниками, і «и» та «і» в кінці прислівників, і одна і дві букви «н» у суфіксах прислівників, і врешті-решт найскладніша орфограма – це правопис прислівників з дефісом, разом або правопис прислівникових сполук окремо. Я думаю, що ніхто не заперечить в тому, що правопис прислівників дійсно це складна тема, як це зазначає і дослідниця. Далі, другий не менш важливий момент цієї теми І ознака прислівника, яка відрізняє його від усіх інших самостійних частин мови, це його незмінність. Отже, він незмінний і крапка, і чудово. Чому чудово? Чому на цьому акцентує Ольга Дубчак? Ну, тому що нам менше вчити різних граматичних категорій, а то, як згадаєш іменник або дієслово, так і страшно стає. Стільки різних граматичних категорій: рід, число, відмінок, відміна у іменників або час, спосіб, особа у дієслів і так далі. Ось з прислівником це простіше. Але якщо щось відбирається, щось додається. Тому мало граматичних категорій, ну, проте з правописом пощастило, якщо можна так висловитися. І ще один цікавий момент, це пов'язано із створенням прислівників. І ось, мабуть, перше речення другого абзацу, цитати. Ми з вами теж можемо визначити як щось цікаве, щось те, що розширює межі теми, яку ми засвоїли. У прислівники переходять усі самостійні частини мови. Це означає, що прислівник може утворюватися і від іменників, і від прикметників, і від числівників, і від займенників, і від дієслів. І зараз невеличке таке доповнення саме до цього, до цієї інформації, до цього абзацу. От ми з вами прослідкуємо на конкретних прикладах, як іменник переходить у прислівник і стає прислівником. Порівняємо словосполучення, які поєднані в пари. Біг із вовком. І з ким? Вовком. У цьому словосполученні слово «вовк» – це іменник чоловічого роду однини, вжитий у формі орудного відмінка. Дивитися вовком – те ж саме слово, але воно втратило свої ознаки як іменник і стало прислівником. І ми можемо перефразувати для того, щоб дійсно переконатися в тому, що це не іменник уже. Дивитися як вовк, дивитися по вовчі, взагалі це, то це фразеологізм, тобто обидва слова працюють на одне значення, і тільки разом вони означають дивитися вороже, зло, злісно і так далі. Ще одна пара – зацікавитися роками творчості. Ну, наприклад, Тараса Шевченка, Кобзаря, тому що декілька днів тому відзначалося двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка. От хтось зацікавився роками творчості Тараса Шевченка, ну, наприклад, періодом трьох літ або раннім періодом і так далі. Слово «роками» тут вжито як іменник у множині в орудному відмінку. А вже у другому словосполученні цієї пари не телефонував роками. Тобто як довго, вже і питання інше абсолютно, і ми розуміємо, що іменник перестав бути іменником, а перебрав на себе значення прислівника. І став прислівником як довго роками, тобто дуже довго.
п'ять, десять, двадцять років, сто років не телефонував. Ось таким чином ми з вами на прикладі переконалися дійсно в тому, що колись був іменник, а потім перейшов і засвоєний тепер уже нашою мовою як прислівник. Працюємо далі. Наступне завдання пов'язано з ілюстраціями. Розглядаємо першу ілюстрацію, мотиваційну таку. От у нас є фраза «Все буде добре, бо погано мене не влаштовує». Питання до вас, завдання до вас. Давайте знайдемо у цій фразі прислівники. Ну, я думаю, що всі вже легко відзначили це для себе. Це антонімічна пара «добре, погано». Далі, наступне питання. У зв'язку із творенням ступенів порівняння, чим такі особливі ці прислівники «добре» і «погано»? Давайте пригадаємо, тому що сьогодні у нас підбиття підсумків, і ми з вами можемо подорожувати темою прислівник як завгодно. Це два із чотирьох прислівників, які при творенні ступенів порівняння, а саме простої його форми, утворюють ці ступені від іншого кореня або від іншої основи. Добре або гарно, в значенні комфортно, краще, найкраще, і погано, гірше, найгірше. Якби нам трапилися ці прислівники у, в, іншій, в іншому варіанті, то ми б, якщо б не знали цієї теми, навряд чи поєднали б їх із тими словами, які зараз бачимо на екрані. Друга ілюстрація без підпису, а він нам не потрібен, тому що завдання до, до цієї ілюстрації буде зовсім інше. Подивіться, розгляньте цю ілюстрацію і давайте з вами назвемо прислівники, які ви бачите на цій ілюстрації. Вони можуть бути абсолютно різні, ці прислівники, які завгодно. Можете записати ці прислівники, потім перевіримо, що у вас написано, що ви почуєте, що можна взяти з цієї ілюстрації. Отже, починаємо перевіряти. Де? Тут. Ну, тобто на цій ілюстрації. Ось перший прислівник. Далі. Ну, наприклад, смішно. Хлопчику фотомоделі чогось смішно. Можливо, він там щось смішне читає. Неважливо це. Далі, собачка. Здивовано. Ну, наприклад, розглядає якісь малюнки. І от якраз прислівник здивовано може бути прикладом, коли пишеться одна буква «Н» у прислівниках, у прислівникових суфіксах, тому що вони утворені від пасивного дієприкметника. Так. Або, наприклад, зацікавлено. Точно так же з, одним, з однією буквою «Н». Далі. По-дружньому.
І пишеться через дефіс, тому що є префікс по і суфікс ому. Удвох пишеться разом, тому що утворено префіксально-суфіксальним способом, і префікс схожий на прийменник. Далі жартома, наприклад, і інші прислівники. Або на тло у нас з вами тут зелено. Або коли це відбувається, ну, наприклад, удень може відбуватися, або вранці, ми точно не знаємо, тут важко визначити, коли це відбувається, навесні, наприклад. Ну, для літа дитина одягнута вже так не по-літньому, так що от, по весняному, якщо це ми вже будемо використовувати. Так що дуже багато прислівників можна ось саме так знаходити на ілюстраціях і виконувати з ними різні завдання. Наприклад, визначати, до якого розряду за значенням вони належать і так далі. А це нам все сьогодні стане в пригоді, звичайно. Ну і врешті-решт, давайте розглянемо морфологічний розбір прислівників. Складна тема, що й казати. Хоча Ольга Дубчак уже попередила нас про те, що прислівник незмінний і крапка, і це чудово. І зараз ми з вами переконаємося в тому, що це чудово, виконуючи морфологічний розбір. Згадуємо морфологічні розбори вивчених нами частин мови, наприклад, іменника або дієслова, та того ж дієприкметника, який поєднує в собі ознаки і дієслова, і прикметника. Тоді у нас з вами було десь сім, вісім етапів, ну, рідше шість, а тут у нас всього тільки чотири етапи. Давайте їх розглянемо. Перше, ну, як і для всіх частин мови, назва частини мови. Зрозуміло, що у нас прислівник і іншої назви не буде. Друге, розряд за значенням. Пригадаємо, що у прислівника шість розрядів за значенням або груп за значенням, і залежно від того, що він означає і на яке питання відповідає, він належить до того чи іншого розряду. Третє, і оце найцікавіше, там, де ми з вами звикли, що третє, четверте у нас розбивається на підпункти, тут взагалі розбивати то особливо і нема чого. Морфологічні ознаки. Незмінна частина мови, сьогодні ми з вами про це вже повторили, і єдине, що може бути, ну, а найчастіше не буває, це ступінь порівняння. Якщо він у нас є, тобто якщо прислівник вжитий в ступені порівняння, ми це зазначаємо, який ступінь порівняння і що за форма цього ступеня порівняння. І четвертий момент, ну, повинно ж бути хоча б щось особливе у прислівника. От синтаксична роль, тут є за що зачепитися. Через те, що прислівник, залежно від того, з якою частиною мови він поєднується у реченні або в словосполученні, виконує різні функції синтаксичні. Найчастіше пов'язується із дієсловом і характеризує його дієслово присудок. В такому випадку виступає обставиною. Якщо поєднується з іменником, в такому випадку виступає означенням. Наприклад, кава по-турецьки, кава яка по-турецьки. І, врешті-решт, якщо він виступає головним членом речення односкладного речення, тоді він є присудком, головним членом речення. Ну і не забуваємо, що якщо прислівники у нас виступають у реченні вставними словами, ось тоді вони синтаксичну ролі не виконують, тому що ні вставні слова, ні звертання у нас не є членами речення. Приклад. Порожній посуд найголосніше звучить. Народне прислів'я. Прислівник найголосніше виписуємо і розбираємо за поданим порядком. Назва частини мови прислівник. Тоді, коли ми з вами розглядали тему розряд за значенням, то дізналися про те, що усі прислівники, які вжиті у ступені порівняння, у вищому або найвищому, належать до розряду міри і ступеня дії. Ну, тому що вищий ступінь і найвищий ступінь, і проявляється ознака більшою або меншою мірою. Ну, самі підказки тільки. Далі, морфологічні ознаки – незмінна частина мови і найголосніше у нас прислівник вжитий у ступені порівняння. Що ж це за ступінь порівняння? Не вищий, і це проста форма, тому що одне слово і утворюється вищий, найвищий ступінь порівняння у простій формі тільки за допомогою словотворчих засобів суфікса в вищому ступені і префікса най у найвищому ступені порівняння. Через те, що пояснює дієслово присудок, пов'язаний з присудок, виступає в реченні обставиною. Пропоную закріпити цей момент. Перед нами шматочок тексту повісті Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять». Я завжди пам'ятаю, як урочисто проводжали в поле плугатарів із раннім плугом. Коли ж вони поверталися ввечері додому, їх зустрічали старі й малі. А яка то була радість, коли орач помалу виймав тобі з торби шматок прочерстілого хліба і казав, що він од зайця. Треба виписати усі прислівники із цього коротенького шматочка тексту і розібрати їх за тією схемою, за якою, яку ми з вами тільки що розглянули, і приклад, знову ж таки, розбору прислівника теж побачили. Я думаю, що ви можете зупинити відео, виконати завдання, а якщо ви виконали, ми можемо перевірити правильність виконання. От виписані всі прислівники з того тексту, і тепер ви можете перевірити. Завжди урочисто увечері додому помалу. Ну, тут у нас всі прислівники, і тільки треба, розрізняються вони, ви бачите, тільки тим, що належить до різних розрядів за значенням. От, а так вони всі пов'язані з, із дієсловами і всі виступають обставинами. Всі є незмінними, всі є прислівниками. Завжди, коли завжди час дії, урочисто спосіб дії, увечері час дії, додому місце дії і помалу, якою мірою, наскільки помалу, міри і ступеня дії. Сподіваюся, що у вас розібрано все правильно і ви не пропустили жодного із наших героїв. Повертаємося до наших завдань і хотілося б зупинитися в підсумку нашої теми, звичайно ж, на найскладнішій орфограмі – це правопис прислівників разом з дефісом і окремо, якщо це прислівникова сполука. Ваше завдання розподілити прислівники залежно від їхнього написання на три колонки. До першої колонки ті, які пишуться разом, до другої ті, які пишуться окремо, і до третьої, до, до, до другої ті, які пишуться з дефісом, перепрошую, і до третьої ті, які пишуться окремо, тому що є прислівниковими сполуками. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Якщо ви вже впоралися з завданням, можемо перевірити. Отже, разом серед тих прислівників, які ви виписували, пишуться такі слова: взимку, дощенту, споконвіку, наче серце, наперекір і враз. Враз утворений префіксальним способом, префікс схожий на прийменник. Взимку, дощенту, ну, наперекір точно так же, як і враз, взимку, дощенту, префіксально-суфіксальний спосіб і префікси схожі на прийменники. Споконвіку і наче серце – це слова, які утворені злиттям основ слів. З дефісом пишуться, а тут деякі навіть з двома дефісами, пишуться прислівники. Всього-навсього однакове слово, між ними прийменник на. Тяжко-важко – поєднання синонімічної сполуки, рано-пораненько – поєднання синонімічної сполуки, коли-небудь – спеціальний суфікс «небудь», який, приєднуючись до займенників і прислівників, утворює ось саме такі слова, які пишуться через дефіс. Давним-давно поєднання синонімічної сполуки. І прислівникові сполуки, тобто прийменники, найчастіше прийменник з іменником, або може бути з іншою частиною мови самостійною, які пишуться окремо, але мисляться як одне ціле значення. Без жалю, до речі, в основному, три В, пам'ятаєте, з минулого уроку правило трьох В, в основному, в середньому, в цілому. На відмінно, раз у раз, це повтор різних форм одного слова, один в один. Теж правило, з краю в край – це чотири частинки, з кінця в кінець точно так же, і по троє, прийменник по у поєднанні із числівником збірним пишеться тільки окремо.
Сподіваюся, що не призабули правило ще з минулого уроку. Але бачите, скільки різних правил, і треба запам'ятовувати ці сполуки. Тобто все, що ми з вами сьогодні побачили, все у нас якраз і знадобилося. Так, наступне завдання. Доберіть до схем прислівникові сполуки. Бачите, у нас тут є сполуки із двома прийменниками, є з одним, так що можете добирати. Можуть бути різні варіанти, тому що різні прислівники є. Головне, щоб ми правильно їх писали. Чотири структурні компоненти, всі пишуться окремо. Так, це для другого нашого, другої схеми, другого нашого прислівника. Тут можуть бути різні варіанти: один в один, нога в ногу і так далі. Угу. Можуть бути інші варіанти. І нам тепер зрозуміло, чому тут У за правилами чергування У В між приголосними, попередній на приголосний і наступний на приголосний. Так, і точно так же. Чому пишеться окремо? Через те, що це утворене слово, сполука прислівникова, повтором або поєднанням різних форм одного і того ж слова. Тобто різні відмінкові форми одного і того ж іменника. В такому випадку пишемо окремо. Четверте завдання. Ви знаєте, що є прислівник, прислівникова сполука, а є прийменник із самостійною частиною мови, і все залежить від контексту, від словосполучення і речення, де ми їх повинні розрізняти. Тому зараз пропоную виконати таке завдання: скласти речення з прислівниками та прислівниковими та однозвучними з ними словами. Ось, і у нас є дві пари: ні за що і ні за що, і на рівні, і на рівні. Можете тільки з ну, одну пару використати, скласти два речення, можете із однієї, з другої пари, тобто чотири речення скласти, потренуватися, як ви хочете. Ну, наприклад, ні за що не погоджуюся на таку аферу. Або у цій справі я ні за що не відповідаю. Далі, на рівні. Усе з батьком ми виконуємо на рівні. І, наприклад, текст був розташований на рівні дитячих очей або очей дитини.
Тут прислівник, тут прийменник з іменником. Як перевірити, можна поставити між прийменником та іменником ще прикметник. На цьому або займенник, на цьому рівні. Займенник, який схожий на прикметник. П'яте завдання. Дуже багато фразеологізмів у нас є з прислівниками, і ви зараз бачите ряд цих фразеологізмів. Завдання – додати фразеологізм, пригадати, додати фразеологізм із прислівником. Ну, а якщо не можете додати, значить скласти речення з одним із фразеологізмів, які запропоновані на дошці. Голова йде обертом або кругом, оберт, круг колись були іменником, тепер ми з вами знаємо, що дуже часто іменники у формі орудного відмінка втрачають свої ознаки і утворюють з іншими словами якраз словосполучення, яких перебувають уже у значенні прислівника. Де не взявся, дешево й сердито, дивився звисока, косо, криво або живо і скоса дивитися. Ну, це для прикладу. Можете пояснити для себе, що означають ці фразеологізми, можете дописати. Ну, якщо не дописувати, тоді з одним із це покарання для тих, хто не пригадав фразеологізм. Треба, значить, взяти один з фразеологізмів тут, який ви бачите, скласти з ним речення. І ще один момент, це вже на кінець нашого заняття. Закликаю вас до того, щоб ви якомога ширше використовували, частіше використовували прислівники, тому що у нас є дуже цікаві такі зразки, приклади. Зараз ви їх бачите ось якраз перед собою. До цього ми з вами говорили про завширшки, завтовшки, завглибшки, навшпиньки і так далі. І тут ще ряд таких цікавих прислівників, які іншими мовами інколи навіть не перекладаються, не можуть бути перекладені тільки одним словом, а використовуються прийменниково-іменникові конструкції і так далі. І якраз використання прислівників і саме побутування їх в нашій мові показує, наскільки оригінальна ось саме наша мова. Що б там хто не говорив, діалектом чи ще щось, це неправда. Наша мова унікальна і мова, яка виникла дуже давно, мова, яка має свої традиції, і підтвердження цьому, в тому числі і прислівники, наші герої, герої тієї теми, яку ми з вами закінчуємо. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.